Телемарафон «Україна понад усе» продовжується в ефірі П'ятого каналу. Нашим наступним гостем сьогодні є Валерій Карпунцов, старший помічник Генерального прокурора з особливих доручень. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну от про все навколо Генпрокуратури з вами поговоримо, але почнемо з суїцидів, які, напевно, вже можна вважати серією. Тому що сьогодні сталася ще одна подія. Не знаю, як вона кваліфікується станом на цей момент, але принаймні зранку була інформація, що співробітник прокуратури Малинівського району Одеси вчинив самогубство, викинувшись з вікна своєї квартири. Це не перша смерть. Я вас попрошу оцінити взагалі оцю серію суїцидів. І що відомо станом на цю мить от про цю трагедію.
Я б розрізнив би ці події.
Угу.
Одна подія – це серія самогубств, що ви сказали, високопосадовців колишніх.
Угу.
І друге – це смерть працівника прокуратури. Казати по останньому епізоду, що це самогубство, було ще зарано, тому що є там певні обставини, які дають підстави сумніватися саме у власному виборі от закінчення життя таким способом.
Тобто, можливо, допомо- допоміг хтось?
Порядок речей в квартирі і інші обставини. Тобто зараз іде розслідування, я багато казати не можу, але зарано казати за самогубство.
Угу. Щодо о, інших трагедій, які сталися, вони якось стаються регулярно. А, чи означає, а в контексті того, що Генеральна прокуратура а, оголосила, що пред'явлено підозри ще низці м, колишніх нардепів, п'ятеро, якщо бути точними, Василь Демидко, Андрій Пінчук, Станіслав Скубашевський, Ярослав Сухий, Олександр Зубчевський. Їм повідомлено про підозру, оголошено у розшук. Взагалі, по-перше, кого вже вдалося знайти? А по-друге, чи немає, ну, небезпеки, що, не дай Боже, знову з ними таке станеться?
Ну, це все, звичайно, це всі ті особи, які були членами лічильної комісії, які мають юридичну причетність до формування документів, а саме протоколів лічильної комісії по диктаторським законам. Зрозуміло, що ніякого там голосування не було і ніхто ніяку лічбу не здійснював. Безпосередньо вони оголошені в розшук логічно за те, що вони від слідства переховуються на даний час. Звичайно, прикро, коли слідство доходить досить по високих посадовцях колишніх до логічного завершення, і ці посадовці закінчують життя самогубством. Чи то з власного бажання, чи то бажання прийняти перед, під впливом чогось, це встановить слідство, коли вже буде кінцево сказано, що це було самогубство, чи доведено до самогубства, чи інші фактори.
А взагалі, що можна з цим зробити? Ну, зрештою, Це, так би мовити, найпростіший шлях для людей, які порушували закон.
Я вам, да, звичайно, я погоджуюсь з вами, і логічно було б все ж таки, щоб держава оберігала таких людей.
Угу.
Яким чином? Чином утримання під вартою. Як би це воно жорстко, можливо, не звучало, але е, дивно виглядає і для суспільства, і має це негативні наслідки, коли е, таких осіб випускає суд під заставу, і потім ці люди чи то закінчують життя самогубством, чи то інші трагедії в їхньому житті е, стаються. І відповідно, що слідство зупиняється по цих епізодах.
Угу.
Логічно було б і сприйнятніше для суспільства, коли б ці люди, і, можливо, краще ним було, перебували під вартою до моменту закінчення слідства. Це саме була б і гарантія їхньої безпеки. До речі, про це вже говорять на законодавчому рівні давно. Прокуратура ще в минулому році подавала для суб'єктів законодавчої ініціативи власні пропозиції стосовно е, скасування норм, які передбачають заставу по низці злочинів, таких як злочини проти держави, е, корупційні злочини і інші. Зараз є ініціативи народних депутатів. Я думаю, що найближчим чином зміни до Кримінального процесуального кодексу будуть прийняті.
Угу.
Будуть. І, звичайно, я розумію обурення суспільства, коли люди кажуть, а як це їх під заставу випускають? Ну, неможливо. Вони е, займали досить високі посади, вони мають досить е, поширену мережу зв'язків для того, щоб впливати і на слідство, і на суд. І це зрозуміло, це логічно.
Доводиться спілкуватися і з представниками прокуратури, і з представниками адвокатами, наприклад, і ніяк не можу зрозуміти, хто тут насправді більше, ну, лукавить. Чи то Генпрокуратура, точніше, прокуратура взагалі, не подає достатню доказову базу для того, щоб суд не міг прийняти рішення щодо застави, чи то суд на власний розсуд, розсуд приймає отакі рішення, ну, з якихось там своїх міркувань.
Я вам хочу сказати, що, на жаль, Кримінально-процесуальний кодекс не дає альтернативи. Тобто, верніше, дає альтернативу. Задовольняється клопотання прокуратури про взяття під варту і паралельно вноситься альтернатива як застава. Іншого суд не може поступити, і суддя каже, що так говорить кодекс.
Угу.
І в рідких випадках суддя може взяти на себе відповідальність, сказати, що ні, я відходжу від цього принципу.
Угу.
Але кодекс зобов'язує суддю так діяти. Тобто формально задовольняється подання прокуратури про взяття під варту, але реально людина виходить на наступний день під заставу. І ці норми будуть прибрані, я прогнозую, я думаю, найближчі два-три тижні вони будуть прибрані, прибрані з Кримінального процесуального кодексу.
Слідчі органи Генпрокуратури не мають достатніх доказів причетності до кримінальних діянь екс-регіонала Сергія Клюєва, щоб просити Раду зняти з нього депутатську недоторканність. Тепер вже депутат Мустафа Найєм такий запрос подав до Генпрокуратури, отримав от таку відповідь. Це що, Сергій Клюєв був надто обережний?
Ну, це відповідь Мустафі на час його запиту. Я б радив би, ну, дочекатися пленарного тижня. Я думаю, суспільство отримає відповідь на свої запитання стосовно неподачі чи подачі подань про притягнення до кримінальної відповідальності, а попереднє зняття депутатської недоторканності з діючих народних депутатів України.
Президент, власне, анонсує, передбачає, що в найближчі строки Генпрокуратура завершить розслідування стосовно деяких нардепів, подасть відповідні подання у Верховну Раду. Я навіть не знаю, питати вас детальніше про це чи ні, тому що...
Ну, ні, воно логічно. Чому? Це досить просто пояснюється, не треба цього боятися і спекулювати на тому, що президент анонсує. Справа в тому, що кодекс дає рік на розслідування справ, і цей рік доходить кінця.
Угу.
І логічно, що ті особи, які перебували на посадах в часи Януковича, були адептами, зараз знаходяться також в законодавчому органі, їхня причетність з високою ймовірністю буде доказуватись прокуратурою. І логічно, що для того, щоб слідство мало більше можливість проводити процесуальні дії, слідство буде клопотати через генерального прокурора про позбавлення їх депутатського імунітету. Це логічно.
Знаючи, як все це відбувається в нашому суспільстві, ну, мені здається, що треба якимось чином це робити комплексно. Наприклад, відстежувати, чи не спостерігається десь там в районі вокзалів, аеропортів чи кордонів якоїсь нетипової активності. Долучати до цього компетентні органи для того, щоб ті люди, по яких вже є доказова база, не зникли куди-небудь в район Ростова-на-Дону.
Звичайно, це е, перша задача спецпідрозділів, верніше оперативних підрозділів, спецпідрозділів, які мають е, підпорядкування М В С і Служби безпеки України. Звичайно, е, я вірю в те, що слідчі надають такі доручення, от, чи клопочуть перед колегами, бо нелогічно виглядає та ситуація, як була з Садовником, коли із суду його вивезли на міліцейській чи то не міліцейській машині, і він зник.
Угу.
Важливий свідок. Ну, наразі ми маємо інші приклади, як Олександра Єфремова, коли піднялась суспільна увага, безпосередньо всі працівники чи керівники правоохоронних органів запевнили, що ця особа буде перебувати перед пильною увагою і нікуди не дінеться, тому що зрозуміло, що є така ймовірність, чи є бажання, можливо, в когось, щоб ця особа не була в полі зору правоохоронних органів.
Ну, Олександра Єфремов – це, так би мовити, людина-квінтесенція, один з, тому зрозуміло, чи можемо сподіватися, що такий самий комплексний підхід буде і до інших імен, яких ми, можливо, почуємо на наступному пленарному сесійному тижні.
Ну, я також в це вірю і сподіваюся.
Ге Пе У почала розслідування проти судді Печерського суду Києва Сергія Вовка. У нього вже було, в принципі, одне розслідування, щодо якого він зараз проходить, а додалося про факт розблокування коштів на рахунках колишнього міністра аграрної політики Миколи Присяжнюка. Чи можна після цього сподіватися на те, що різні там судові маніпуляції з блокуванням, розблокуванням рахунків колишніх можновладців, вони якось припиняться?
Дуже вдало ви сказали слово маніпуляції. Знову таки, от цікава, е, цікавий цей кодекс кримінально-процесуальний, який був прийнятий за часів Януковича і адептами Януковича пропагувався як найбільш демократичний.
Е, ухвала про зняття арешту з рахунків і коштів не може бути оскаржена. Тобто суддя іде на те, щоб накладує сьогодні арешт, завтра скасовує його, і прокуратурі треба по-новому подавати клопотання, бо в апеляційному порядку ця ухвала не може бути оскаржена. От такі речі, знов-таки, в тому законодавстві, змінах, які пропонуються, вже на сьогодні зареєстровані, є зміни до ка пе ка. Але, знову ж таки, є правоохоронні органи, оперативні підрозділи, які чітко мають інформацію, які судді приймають, користуючись законом і власним переконанням рішення, а які мотивацією матеріального характеру. І, звичайно, коли ми бачимо зараз притягнення чи е, намагання притягнути до відповідальності суддів, які приймали чи то явно незаконні рішення, які е, вже судом доведено, що вони були незаконні, чи то е, були чимось мотивовані, і це є докази, це досить гарно сприймається суспільством. Звичайно, е, краще б ще б сприймалося, якби у нас відбулася повноцінна реформа судова, тому що це один із е, вагомих факторів, який змусив людей вийти на революцію гідності, тому що правда стала занадто дорога, люди розувірили в судовій системі.
Угу.
І, на жаль, ці самі судді судять до сьогоднішнього дня. От в чому, в чому і цинізм всього, що ті особи, наприклад, які забороняли проводити акції, які брали під арешт е, побитих е, активістів, які позбавляли прав керувати автомайданівців, вони до сьогодні судять, перебуваючи, перебуваючи під слідством деякі, інші перебуваючи під е, дисциплінарними провадженнями. Ну, така в нас е, система цікава досить.
Ну, щодо принаймні чотирьох із них вже ця практика припинена, знову ж таки, стараннями Генпрокуратури. Е, саме завдяки рішенню суддівської колегії відсторонено чотирьох суддів. Чому не можна, ну, точніше, можливо, можна, коли очікують е, подібних же клопотань е, щодо інших суддів, у яких сумнівна, скажімо так, е, сумнівний бекграунд.
То я вам скажу, що за ініціативою прокуратури чи від прокуратури було направлено порядка, по-моєму, двохсот суддів матеріали що стосовно дисциплінарних проваджень. А це, це, це було, по-моєму, ще навіть чи то на початку січня, чи то в грудні.
Це все чекає свого рішення в колегії суддів?
І, на жаль, у нас, бачите, яка ситуація з Вищою радою юстиції. Тобто комплексне законодавство, яке регулює правовідносини в системі правосуддя, воно, на жаль, кульгаве. І немає швидких змін, люди їх хочуть, а ну, вони відбуваються, тому що Вища рада юстиції не працює. Притягнення до дисциплінарної відповідальності суддів відбувається зовсім в інший спосіб. Тобто е, сам фактор, е, факт порушення, який є очевиден, він потребує зараз доказування в кримінальному процесі, який не є швидким. Тобто логічно було б цю особу відсторонити від здійснення правосуддя і проводити процесуальні дії відносно неї. Ну, я думаю, що досить Уже прийшов той час, досить ми швидко будемо очікування суспільства виправдовувати.
Угу.
В тому числі, чи в першу чергу, швидкими змінами до законодавства ми маємо коаліцію, яка має достатню кількість голосів.
От я про це хотіла запитати. Ви вже не один раз сказали, що готуються зміни.
Вони зареєстровані, частина з них уже.
Чи ведеться робота з депутатським корпусом? Тому що коаліція у нас є, голоси у нас є, але в різній кількості по-різному вони відбуваються. Тобто практично по кожному питанню, яке має бути проголосоване, доводиться вести якусь роботу з депутатським корпусом. Чи ведеться ця робота зараз, щоб не сталося так, що ті самі зміни до ка пе ка стали черговим серіалом в стінах парламенту?
Ну, я далекий від того, що те, що ми обговорювали, те, що потребує цих таких змін, не буде сприйнято суб'єктами коаліції. Я, ну, маю чітку впевненість, що ці саме зміни будуть прийняті швидко. Звичайно, знаєте, закон, як кажуть, як дишло, да? Можна зашити різні норми, якими, як ви кажете, будуть маніпулювати.
Угу.
Але все ж таки е, питання оскарження розблокування коштів, питання застави, питання е, ті процесуального характеру, які розв'яжуть руки правосуддю і зможуть швидко доводити, ну, явно очевидні порушення, вони будуть прийняті.
З того, що вже зареєстровано, які шанси, що буде поставлено, внесено в порядок денний і поставлено на голосування вже наступного тижня?
Ну, безпосередньо на тому тижні мене було поінформовано, що є домовленість і всередині коаліції, що зміни до ка пе ка вже на наступному, ну, на пленарному тижні будуть, будуть розглядатися, будуть уже, будуть в порядку денному.
Угу. Ми будемо відстежувати, в свою чергу. Далі пройдемось по тих е, речах, які стосуються Генпрокуратури. Шевченківський суд Києва почне двадцять третього березня розгляд справи по суті проти екс-голови ка ем де а Олександра Попова, якого звинувачують в розгоні активістів Євромайдану. Я хочу запитати у вас, наскільки це, ну, відкрита інформація, що являє собою доказова база і якого там слід очікувати розвитку подій в, під час розгляду по суті.
Ну, як відомо, обвинувальний акт стосовно Олександра Попова складений, справа перебуває в суді. Тобто там досить е, широка доказова база, абсолютно е, грамотно слідчими пропрацьовано. Я не думаю, що там буде складний процес. Е, рішення буде законне, рішення буде об'єктивне. Я думаю, що увага суспільства досить велика буде до цього процесу. Підстав закривати цей процес, робити його непублічним немає. Я думаю, ми досить скоро от в прямому ефірі будемо бачити цей процес.
Це буде відкритий процес, не буде там якихось державних таємниць.
Я думаю, ну це, звичайно, це суд буде вирішувати, але я не бачу причини в тому, щоб засекречувати сам розгляд цієї справи.
Про люстраційні процеси поговоримо, про звільнення із займаних посад ста шістдесяти одного працівника прокуратур по всій Україні. Відповідно до закону про очищення влади, повідомляють у прес-службі Генпрокуратури. Я хочу запитати, це скорочення чи це
Ні, це вже давно було, по-моєму, у вас застаріла ця інформація. Це було, ну, станом, по-моєму, на грудень місяць.
сто шістдесят один? Тоді оновіть дані.
Да, от саме, ну, е, наскільки я поінформований, е, десь от доходить до завершення друга хвиля люстрації по закону, і там близько трьохсот, трьохсот працівників. Але там, ну, і далі досить е, є багато е, кандидатів на саме люстрування чи то атестування. Тобто цей процес прокуратури досить є швидкий, і я думаю, він є якби передовим, тому що загальна кількість люстрованих працівників прокуратури є найбільшою порівняно з усіма і правоохоронними органами, і іншими органами державної влади.
Доводилося ще зустрічати одну цифру: дві з половиною тисячі працівників прокуратури будуть скорочені саме через те, що роздутий штат. Так ось ті, які, люди, які підпадають під закон про очищення влади, вони на їхнє місце, інакше кажучи, прийдуть хтось інший, чи це в рамках скорочення просто е, оптимізація штату відбувається?
Ні, взагалі оптимізація буде. У нас, як відомо, є заступник генерального прокурора, який опікується питаннями реформування. Представлена вже концепція, оголошено, що буде скорочення кількості прокурорів разом з реорганізацією структури і з оптимізацією функцій. Тобто воно все в комплексі відповідно до нового закону. Побачимо, як воно буде сприйматися суспільством, наскільки, наскільки буде забезпечувати прокуратура потреби громадян в захисті їхніх прав. От, будемо по ходу дивитися. Але зрозуміло, що той штат, що на сьогодні є, він є роздутим. І, звичайно, треба його оновлювати. Оновлювати його треба і структурно, і безпосередньо персонально. Тому що, як казав один політик, нове вино в старі міхи наливати не дуже годиться. Тобто і структура повинна відповідати запиту, і самі кадри повинні оновитися в прокуратурі. І це логічно, і це нормально, цього не треба боятися.
І тоді питання про кадровий резерв. Хто прийде на місце тих, які підпали під закон про люстрацію або ще з якихось причин е, звільнені, ем, і яка, які запобіжники стоять для цих людей, щоб вони не стали частиною системи, яку ми намагаємось викорінити?
В рамках цього закону, який діє, генеральним прокурором було прийнято наказ, який оптимізує структуру підбору кадрів, тобто це обов'язкові співбесіди з усіма заступниками, з керівництвом структурних підрозділів, тобто ця інформація є відкритою, ну, абсолютно максимально демократизована. Стосовно там нового закону, там інший прописаний порядок, він е, ще більш демократичний, там долучається громадськість до цього. Ну і зараз, в принципі, громадськість може долучатися там шляхом е, розгляду кандидатур чи то призначення, в тому числі на сайті прокуратури.
А детальніше розкажіть, громадськість, можливо, і готова долучитися, але не знає як.
Чому? Е, якщо вже казати в процеси після призначення, це відкрита інформація на сьогодні. Ви пам'ятаєте, дискусія точилася, була, був період часу, коли закривався розділ про призначення у зв'язку із посяганням на життя працівників прокуратури. Зараз відкритий цей розділ, громадськість може бачити, кого призначили, на яку посаду і наскільки ця людина відповідає. Друге питання. Зараз закон, змінами в закон про прокуратуру дозволено генеральному прокурору приймати на посади прокурорів людей без прокурорського стажу. Тобто це можуть бути молоді чи не молоді працівники, які не були в прокуратурі, але які мають достатній досвід, які мають знання і головне бажання змінювати.
Угу. Ну і профільну освіту.
Звичайно, звичайно, це основне, змінювати щось у функціонуванні прокуратури.
Тобто, ну, є достатньо механізмів, достатньо. У нас, слава Богу, зараз суспільство, знаєте, відкрите, пронизане інформаційними можливостями, соціальними мережами, і інформація доходить досить швидко. І від людей наверх, і від верху до людей.
Як правильніше було б формувати оті самі місцеві органи прокуратури з тих людей, які е, на місці, тобто з місцевих людей, чи відбувати, чи це має бути така собі ротація, ну, для того, щоб, знову ж таки, корупцію міні- мінімізувати?
Ну, питання не в прописці, в першу чергу, а в особистих якостях людини, професіонала, і наскільки та людина буде відповідати е, образу прокурора, якого хочуть бачити в тій чи іншій громаді. Стосовно того, яка мережа повинна бути, ну, анонсовано заступником генерального прокурора певне бачення, тобто укрупнення прокуратури, як воно буде відбуватися, я оцінку не буду давати цьому. Безпосередньо мені, е, як я можу свою дати думку з приводу взагалі реформи в Україні.
Угу.
Логічно було б, щоб відбувалася адміністративно-територіальна реформа, і, відповідно, прокуратура також відповідала цій реформі. Зрозуміло, що якщо прокуратура знаходиться віддалено від громадян, від населених пунктів, і дивлячись на ті функції, які буде виконувати, знову ж таки, чи потрібно громадянину бути безпосередньо, чи не потрібно. Тобто є багато комплексних питань, які повинні вирішуватись разом.
Угу.
От. Ну, побачимо. Питання адміністративно-територіальної реформи, якщо ви пам'ятаєте, ще з дві тисячі п'ятого року піднімалося. І я все ж таки думаю, ну, я думаю, якби тоді відбулася ця реформа, ми б сьогодні не мали проблем би таких із Донецьком і Луганськом.
В різних контекстах.
Тому що нам в спадок дісталися ці області, в спадок від е, Радянського Союзу. І, на жаль, вони ж не формувались під незалежну Україну і під патріотичний настрій, а формувалися зовсім для іншого.
В контексті там люстрації і закону про очищення влади ще інформація про те, що у Запоріжжі прокурор, перший заступник прокурора Миколаївської області і заступники прокурора Кіровоградської та Запорізької областей сьогодні звільнені відповідно до цього е, указу. Я так розумію, що цей процес буде...
Тривати, звичайно. Є там же ж декілька етапів люстрації, є, безумовно, яка відбулася швидко досить, коли пряма норма є. Другий етап люстрації, коли він вимагає отримання певних документів від різних інституцій.
Угу.
І от по часу надходження повного комплекту перевірок приймаються генеральним прокурором рішення.
А як багато заяв про звільнення добровільних, ну, в очікуванні, скажімо так, цієї люстраційної хвилі? Люди не, не, не чекають, що до них їх по статті звільнять, умовно кажучи, або по закону е- про очищення влади, а самі пишуть заяви.
Ну, це було на початку прийняття закону, коли закон приймався, тоді був ажіотаж серед тих людей, і вони звільнялися.
Угу.
Зараз я не спостерігаю такого ажіотажу. От був ажіотаж, коли пенсійні закони розглядалися, от там, да, ті, які пенсійного віку намагалися раніше піти. І, в принципі, це непогано, піти на пенсію, щоб вже звільнити більш молодим і
Угу. Звільнити місця.
І ще запитаю про Еф Бе Ер. Після підписання угоди між урядами та Украї... України та Сполучених Штатів про допомогу у сфері правоохоронної діяльності і кримінальної юстиції, Мін'юст С Ш А та Федеральне бюро розслідувань також допомагатимуть Генпрокуратурі у реформуванні відомства. Якого характеру буде допомога Еф Бе Ер?
Ну, звичайно, що це допомога буде носити правовий характер в рамках розслідування корупційних справ, інших правопорушень в рамках міжнародно-правової допомоги. І я думаю, що досвід, в тому числі і Ф Б Р, такої інституції, він не буде зайвим. Не тільки інтелектуальне, а й безпосереднє користування їхніми базами даних і можливостями розшуку.
Це вже важливо, насправді. Дякую надзвичайно за інформативний ефір.
Дякую.
Валерій Карпунцов, старший помічник Генерального прокурора України з особливих доручень, був гостем П'ятого каналу в рамках телемарафону «Україна понад усе».